Зараз, щоб не стати жертвою шахраїв, треба не втрачати пильність, особливо у воєнний час. Ну от, наприклад, у своїй сторінці у соцмережах я написала, що мені подобаються хлопці із зсу. І що ви думаєте, я сходила на побачення з охоронцем, з мисливцем, потім ще з двома рибалками, поки не навчилась відрізняти зсушний піксель від звичайного камуфляжу. І ви тому будьте також дуже обережні, тому що, на жаль, ще є люди, які можуть використовувати своє положення на роботі в особистих цілях. Отож, випадок у військкоматі. Та я сказав, заткнися. Геть два рота три угла два по повороти. Уйди отсюди. Сказали, я тільки спитать. Ага, і взагалі у мене тут зять працює. Будеш ж знаєш, куди він тебе зашли. Просто не люди якісь. Робиться що. Народ у вас тут. Чуєш, Вов, я вибачаюсь. Там до нас додому, на моє ім'я повістка прийшла. Ти перевір, там щось помилилися. Ну, якщо повістка прийшла, значить були на те підстави. Та ні, Вов, вона ж на моє ім'я прийшла. Я... ну Це точно помилка, ти перевір. Жіночка, це військова установа. Тут помилок бути не може. Що значить жіночка? Ова. Я твоя теща. Не ж по-перше, не вова, а товариш майор. Ага. Стоп, це Це що, ти мені цю повістку прислав, да? Це ти так рішив від мене ізбавитися, да? Рішив мене служити відправити. Ах, ти ж. Діночка, до чого тут я? Це особисте розпорядження залужного. Кого? Головнокомандуючого Збройними силами України. Ось, будь ласка, документ. Угу. Макумент. кумент. Вова, а в залужного точно такий же підпис, як у тебе, так? Да? А в залужному більше нема що робити, тільки ваші повістки підписувати. Так, сідайте, оформляємо. Знаєте, не на ту напали, пан майор. Я закони знаю. Я знаю, що чоловіків призивають до 60 років, жінок до 55. а мені, що характерно, 58. Так що що не підходжу? Так, що що підходите? Хто у нас вдома кожного дня кричить, крім мене, в квартирі мужика немає. Ще два роки послужити. Сідайте. Я знаю, що до призиву підлягають тільки люди з військовими професіями. Все правильно, ви у нас хто? А я у нас Вова, якщо ти забув вчитель географії. Так все правильно. Ви підходите, дивіться воно орки без вчителя географії воюють. Під Києвом заблукали, під Харковом заблукали. А лавро взагалі не знає, що Україна це окрема держава. <ріст> Ви дуже нам потрібні. Знаєш, Навіть якщо я дуже вам потрібна, я знаю, що жінок призивають тільки за бажанням. В Законі ж не вказано, за чиїм бажанням. <ріст> що маємо, жінку маємо, бажання маємо. <ріст> Оформляємо. <ріст> Ви не хвилюйтесь, призивник. Після того, як вас призвуть, нічого не зміниться. Все одно вам буде все не подобати тільки вже на території військової частини. Так. Стать. Ти здівався а? Анкетка. Графа ваша стать. Жіноча. Точно. Точно. Угу. Діти є. Ти на ній одружений. Я питаю: діти є? Донька. Угу. Про це здатна? Так. А що ж вона за все життя палець-опалець, ніде-нікуди, хоч би разочок. Так. <плес> Ми догляд вже проходили. Ще ні. Роздягайтеся! О, Боже, не треба, все, тихо. Я все пам'ятаю. У вас як зі слухом? Погано. Нічого не чую. Треба перевірити. З'їжджайте від нас. Шо, що нічого не чую. Забирайте кота і з'їжджайте від нас на. *ну. Ще нічого не чую. Як не чуєте, йдіть до А, До свидання. А, кажете, пану чуєте, да? Угу. Mm -hmm. Слух добрий. Mm -hmm. Так, призови. Не! У зятя заначку крадете? Там нема такого питання. Зір теж чудовий. І взагалі це не я. Це Анька твоя забрала, а тепер на мене це всі думають. Так і запишемо: схильна до зради. <плес> схильна до зради. Приводи в поліцію є. Оце ж ти на мене їх тоді викликав. Значить є. <рив> так, чоловік є. Помер. Так і запишемо. Не витримав. <рив> Кажу, помер! Наполегливість. Наполегливість це добре. <рив> ну що ж, вітаю, призивник Прокопенко, ви придатний до служби в Збройних силах України. Так, ладно. Я поняла Вовочка, Давай. Давайте, скажем, сядемо за стіл переговорів. Е, я все зрозуміла. З завтрашнього дня з собакою гуляю я. І, і вранці і ввечері. І? І все? І все. Ну що ж, призивник, в яких військах хочете служити? Та да не в яких військах я не хочу і не можу служити. Я той автомат в житті в руках не тримала, а? А утятницю з котлетами тримали. Там мага плюс-мінус однакова. Будете у нас артилерістом. Чого це? Є інформація, що ви кожного ранку о оп'яті стріляєте з гранатомета. Та я відкашлююсь. Ну, тоді морський флот. Мама, ви ж море любите? За 10 років жодного разу без вас на море не поїхали. Ну що, матрос Прокопенко, готові? Ніяк я тобі не матрос! І не до чого я не готова. Ну, тоді танкові війська. Скажіть, ви замкнених приміщень боїтеся? А я не знаю. А я знаю, не боїтеся. В туалеті по 3-4 години сидіти і в танку витримаєте. Гаразд, боюсь, у тил тебе направлю. Що я в тому тилу буду робити? О, там багато роботи, маскувальні сітки будете плести. Ви ж в дворі про мене таке плетете. Тут вам рівних немає. Нічого я плести не буду. Ну, тоді польова кухня. Ви готувати вмієте? Ні. Так на ти тоді готуєш. Що <рик> виходить, Прокопенко? Слова, слова, як до діла дійшло, пусте місце. Чого це, це, це я пусте місце? Як я не пусте місце, понятно? Я ну я можу, той... санчасть можу. Не Як не можна вам Поради, санчасть. Не, не можна, я говорю. Чого? Наші бійці і так кожного дня в очі смерті дивляться. <розвідку> я знаю, куди вам треба. В Контррозвідку. Тому що, щоб воювати з орком, треба думати, <розвідку> як орк. Собака, <розвідку> так на тебе немає. Так... Треба придумати вам якийсь позивний. Якийсь гарний позивний. Що в нас залишилось? Гнида, тюхля, тетеря. Що? Тетеря! Не нравляться мені такі позивні. Я хочу якісь красиві позивний. Красиві позивний треба заслужити в бою, гнида. Давайте, значить, будемо вирішувати питання, товариш майор. Давай. Давайте, назовіть цифру. 500. Це в доларах. Це мама в кілометрах. Тобто ти хочеш, щоб я з'їхала від вас на 500 кілометрів. Мама, я хочу, щоб ви не наближались до нас на 500 кілометрів. А з'їжджати хочете на тисячу, на дві тисячі, на скільки хочете. Що не хочеш по-хорошому. Буде по-поганому. Ти що думаєш, у мене зв'язків нема, немає? Да? Зв'язки. Щас, я щас, один один, дзвіночок. Щас. Дзвоніть, кому хочете, це я не змінить узнала. ситуацію ніяк. Щас, щас, мені відповідять і ти тебе рознесуть, як грілка тузика розносила. <рив> Алло, добрий день. Тамара Степанівна Прокопенко. Знаєте таку? Так, от я зараз знаходжусь да, і де якийсь майор Шумко знущається з мене. — Кричить. Mm. — Каже, що, що ти гнида. Каже, <решив> <гра> що я гнида? Mm — І -hmm. взагалі перевищує свої службові обов'язки. Oh. Дуже прошу в як можна найкоротший термін вирішити це питання. Дякую. Слава Україні. Mm. Героям слава. Алло, алло. Да, так, ецюнк. Та я при. Так, так, слухаю, так точно, так. Я зрозумів, відпускаю. Так, так точно купую. З собакою погуляю і вранці і ввечері. Так точно, товаришки тюня. Так. Після, після війни з мамою на море одразу. Так точно слухаю, так і буде. Слава Україні, товаришки Тюня. Героям слава. Ну. Та йдіть вже, давайте мені працювати треба. Це жіночий квартал, жартує <поє> жінка. <поє> <поє>